Українська діаспора в Японії невелика, приблизно дві-дві з половиною тисячі українців, розсіяних між Токіо, Йокогамою, Осака та Фукуокою. Більшість приїхала на навчання або роботу, а частина мешкає там десятиліттями. У цих містах діють українські громади, які об'єднують людей через культурні події, навчання людей та щорічні заходи. Одним із найпомітніших напрямок діяльності є культурна дипломатія. Українці в Японії проводять десятки подій, щоб знайомити японців із нашою культурою. Наприклад, у Токіо щороку проходить Ukrainian Festival, де показують народні танці, сучасну музику, проводять майстер-класи з петрівки та продають українські страви. На одному із таких фестивалів японці вперше спробували борщ із пампушками, і черга стояла півзалу. Організатори навіть казали, що борщ розкупили за перші три години. Окрему роль відіграють студенти-українці, які навчаються в університетах Токіо, Кіото, Осаки та Нагої. Вони створюють студентські клуби, допомагають новим українцям адаптуватись, а також проводять лекції про українську історію. Наприклад, у Токіївському університеті діє невелика група студентів, які раз на місяць влаштовують публічні виступи про українську культуру. Одного разу вони провели лекцію про Голодомор, і на неї прийшло понад сто японців, хоча зал розрахований на шістдесят людей. Також в Японії активно працюють українські творчі колективи. Є українські танцювальні ансамблі, один із найвідоміших – це «Кобзарі», який виступає на міжнародних фестивалях у Йокогамі. У складі цього колективу танцюють не лише українці, а й японці, які вивчають гуцульські та полтавські танці з такою точністю, що їх важко відрізнити від українських артистів. Окремо варто згадати про українських фахівців, які працюють у великих японських компаніях. Серед них інженерів Toyota, фахівці зі штучного інтелекту SoftBank, дизайнерів Sony. Один із найвідоміших прикладів – це український архітектор із Кіото, який бере участь у відбудові старих дерев'яних кварталів у японському стилі. Він настільки добре знає традиційні технології, що його навіть запрошували консультувати проєкт реконструкції старовинного храму. Громади також організовують школу вихідного дня для дітей. Наприклад, у Токіо працює українська недільна школа, де дітей навчають мови, історії та народних традицій. Там проводять свята Миколая, Великодні майстер-класи та уроки про українські казки. В одній групі навіть навчаються діти з українсько-японських родин, для яких українська мова друга, але вони вивчають її через ігри та пісні. Українці влаштовують у Японії народні свята. Найпопулярніші – це Івана Купала та святкування Різдва. На Купалу в одному з токійських парків українці та японці разом плели вінки та запускали їх на воду. Це було настільки незвично для японців, що місцеві канали навіть знімали сюжет. Ще одна цікава частина життя діаспори – це культурна інтеграція. У Токіо є кілька українських кухонь, де можна спробувати деруни, голубці, навіть домашні вареники з вишнею.
Один із ресторанів, створений українкою з Києва, став настільки популярним, що має окреме меню японською з поясненням, що таке київський торт і чому він важливий. Японці часто замовляють вареники, бо вони нагадують їм гьодза, але з іншим смаком. Як окремий напрям варто згадати про громадські ініціативи українців, які діють не тільки під час війни. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році українці влаштували лекції про Чорнобиль у кілька японських містах. На цих заходах показували фото із зони відчуження, розповідали про ліквідаторів та про екологічні наслідки. Часто на лекції приходили японці, які пам'ятають аварію на Фукусімі, тому тема викликала великий інтерес. Українці також проводять онлайн-курси української мови для японців. Найбільше із них був створений групою волонтерів у двадцятому році. Там навчається понад п'ятсот японців. Багато з них хочуть читати українську літературу мовою оригіналу і найчастіше просять тексти Лесі Українки та Сергія Жадана. Попри активність, життя українців в Японії не завжди легке. Однією з головних проблем залишається мовний бар'єр. Для багатьох переселенців, особливо літніх або новоприбулих, це великий виклик. Навіть через рік-два після переїзду частина людей все ще має складнощі з повсякденним спілкуванням японською, що ускладнює інтеграцію, пошук роботи, освіту, соціальну адаптацію. Також існують помітні культурні та соціальні відмінності, які ускладнюють адаптацію українців в Японії. Серед них непряма манера спілкування та жорсткий етикет, що контрастує з українською прямотою, високий рівень формальності повсякденній поведінці, виражена ієрархія за віком та статусом, інша трудова культура з тривалими робочими годинами та орієнтацією на компанію, а також загальна закритість японського суспільства, через яку встановлення близьких контактів із місцевими нерідко потребує тривалого часу. Додатково це легальний статус, бо багато українців, які приїхали після двадцять другого року не як біженці, а як евакуйовані, що означає, що вони мають тимчасові права, але не статус біженців у класичному розумінні. Це може обмежувати деякі можливості тривалої інтеграції. Центральною організацією українців в Японії є Краяни. Її заснували Дмитро та Наталя Ковальови. Саме ця спільнота проводить більшість українських заходів в Токіо. Наприклад, у тринадцятому та чотирнадцятому роках вони організовували марші у вишиванках у самому центрі японської столиці. У дві тисячі першому році члени організації підняли український прапор на гору Фудзі. У дві тисячі дев'ятому році вони заснували українську школу «Джерельце», яке допомагає дітям у змішаних сім'ях зберігати українську мову. У дві тисячі чотирнадцятому році краяни провели пікет біля посольства ер еф у Токіо з вимогою припинити агресію проти України. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року діяльність діаспори стала ще активнішою. Українці в Японії зустрічали біженців в аеропортах, допомагали оформлювати документи, надавали житло. І виконували роль гарантів, тобто людей, які беруть фінансову відповідальність за біженця. Вони збирали гуманітарну допомогу і передавали її в Україну. Часто українці в Японії збирали настільки багато речей, що гуманітарна допомога вимірювалася тоннами. Наприклад, Асоціація українців у Токіо лише за перші місяці війни зібрала приблизно дві тонни одягу, ліків, засобів гігієни та продуктів, які потім відправляли в Україну. Японська держава теж різко змінила політику. Якщо раніше для отримання притулку потрібно було чекати роками, то в двадцять другому році українцям одразу надавали тимчасове житло знижку на транспорт і одноразові виплати. Ті, хто не мав родичів у Японії, отримали дві тисячі чотириста єн щодня протягом півроку. Це допомагало українцям швидше адаптуватися. Окремий напрям – це популяризація української культури. У двадцять другому — двадцять третьому роках українці в Японії провели десятки заходів. У липні двадцять другого року в Нагої відбувся благодійний фестиваль «Пізнай Україну», кошти з якого передали дітям із Запоріжжя. У двадцять третьому році Японська українська культурна асоціація закупила медикаменти для Житомирського шпиталю на суму понад двісті вісімдесят три тисячі єн. Також ця асоціація організовувала літній табір для евакуйованих українських дітей та ярмарок виборів, де всі кошти з продажу також передавали Україні. Українці створюють освітні простори для дітей. У Токіо діє недільна школа «Хробачок», де дітей дошкільного і молодшого віку навчають української мови через творчі завдання. У Нагої працює школа «Берегиня», яка допомагає дітям зберігати українську ідентичність і підтримує сім'ї, які переїхали після двадцять другого року. Українська діаспора в Японії також активно співпрацює з медіа та урядовими структурами. Саме завдяки їхній діяльності японці сьогодні краще розуміють ситуацію в Україні. Дослідження двадцять другого року показують, що більшість японців підтримують збільшення кількості українців, яким дозволено в'їзд в країну. Однією з причин цього є активність діаспори та їх видимість у суспільстві.